20 березня 2014 року відділ у справах сім'ї та молоді Білоцерківської міської ради спільно з Білоцерківським краєзнавчим музеєм у 21 раз відкрили виставку-конкурс робіт молодих майстрів традиційного декоративно-вжиткового мистецтва та народних промислів "Краса руками молодих", метою якої є популяризація українського народного художнього мистецтва, привернення уваги широкого кола молоді до можливості продовження багатьох народних традицій художнього мистецтва України, збереження традицій і розвитку народних національних промислів, активного використання художнього мистецтва у вирішенні завдань естетичного виховання молодого покоління та виявлення молодих майстрів.
Прощання.
Перші пізнання
Вітаємо всіх присутніх на святі весни, краси та молоді. 21-й міській виставці конкурсі молодих майстрів традиційного декоративно-вжиткового мистецтва та народних промислів "Краса руками молодих".
Я хочу привітати всіх учасників цього дійства. Хотів би особливо привітати гостей і хотів би сказати перед тим, як будуть говорити фахівці про виставку, талант молоді вражає і надихає на те, що з'являється впевненість. У такого талановитого народу, як наш, є велике майбутнє.
На наш погляд, надзвичайно важливо, щоб молоді покоління в нашому місті зростали з почуттям патріотизму, зростали небайдужими до свого краю, небайдужими до тих проблем, які хвилюють і наше суспільство, і є серед молоді нашого міста.
Краса руками молодих. Дуже приємно, що назвали цю виставку так і дали їй старт ще в 93-му році. І ви знаєте, оця назва, оце мета цієї виставки, оце те, до чого ми кожен рік намагаємось донести всім нашим відвідувачам міста, гостям міста, коли вони приходять знайомитись з вашою виставкою. Чудові роботи, фантастичні задумки, творчих успіхів, злетів і мирного неба, як сказав <laughs> Олександр Данилович, тому що це сьогодні на часі.